Народ України має право знати, за що і на яких підставах були запроваджені санкції. Ні президент, який сидить в якості відповідача в суді, цьому Зеленський, ніхто інший за більш як 2 місяці не зміг пояснити суспільству причини запровадження санкцій. Що саме зробив Порошенко? І тільки у відповідь на рішення суду ми прочитали, що, виявляється, нічого. Що санкції, це напряму заявив президент в своїй відповіді, носять превентивний характер. У нас тепер з'явилася норма, на думку президента, у вигляді мысли преступления. Це те, що він міг задумати і потім щось зробити на шкоду національній безпеки України. От весь цей непотреб, я наполягаю, щоб і народ України, а ви бачите, що сьогодні ця тема викликає великий суспільний інтерес. І я хотів би подякувати і представників іноземного дипломатичного корпусу, бо рекордна кількість, сім представників, які представляють групи країн, сьогодні весь час присутні на цьому. У нас, виявляється, Офіс президента дочавив Міністерство закордонних справ з вимогою, щоб текст указу був донесений в усі посольства України для інформування країн перебування. Не треба. У нас на сьогоднішній день є представники посольств. Так ви зараз хочете від них і від народу заховатися. Ви можете заборонити мені виїжджати за кордон незаконно. Ви можете заарештувати рахунки незаконно. Ви можете блокувати мої зустрічі незаконно. Ви можете слідкувати за моєю політичною діяльністю незаконно. Але ви не зможете заборонити мені казати правду.